Проректори, декани, професори і студенти разом сіли за парти, щоб перевірити свою грамотність. У Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького відбувся диктант національної гідності. Таким чином, організатори заходу вирішили вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні і одночасно відзначити Міжнародний день рідної мови. Писали умовну контрольну більше двохсот осіб.
Тут яблуку ніде впасти. Аудиторія повниться охочими перевірити свою грамотність. Наймолодший учасник заходу – десятирічний Захар.
Я хочу написати цей диктант, тому що я українець.
За парти в очікуванні диктанту сіло більше двох сотень знавців мови. Поряд проректор і лаборант, студент і професор. Такий мовний захід тут проводять уперше.
Кожен українець має любити свою мову. Це присвячено е, дню, коли померла Небесна Сотня перша. Ну і тому і це друга причина, чому, ми, чому я ну, не змогла не взяти участь в цьому диктанті.
Цей диктант, він не передбачає перевірку, скажімо, там орфографії, пунктуації. Це насамперед ви вияв свого, свого ставлення до своєї держави. І об'єднувальна функція.
Організував диктант Інститут філології та соціальних комунікацій університету. Співробітники пояснили, присвятили його вшануванню героїв Небесної Сотні та святкуванню Міжнародного дня рідної мови. Обрали текст Василя Сухомлинського «Гідність». Читала його заслужена артистка України Тамара Власенко.
Якщо ми не можемо постати фізично на сторожі кордонів нашої держави, я думаю, що ми, ті, хто зголосилися взяти участь у цьому заході, можуть підтримати українську культуру, українську мову, українське слово, літературу, ось беручи участь у таких заходах.
Учасники загальноуніверситетського диктанту перевірили написане шляхом самоперевірки. Роботи забрали собі на пам'ять. Лідія Меланіч, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.